В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, брати і сестри, дорогі наші діточки, дорогий наш роде український, сьогодні надзвичайна подія серед віруючого побожного православного християнського люду, тому що сьогодні перше жовтня за старим стилем, а чотирнадцятий день місяця жовтня за новим стилем. І коли нині заглянути у календар, то ми бачимо, що нині християнський світ прославляє Пречисту Діву Марію, прославляє цю надзвичайну подію, яка відбулася у Константинопольському храмі. вісімсот вісімдесят шостий рік по дев'ятсот одинадцятий рік правив імператор Лев Шостий, і в дев'ятсот десятому році сталася велика тривога серед Константинополя. А в тому храмі знаходилася риза Пресвятої Богородиці і пояс, що був привезений з Єрусалиму у п'ятому столітті. Сарацини, араби, напали на Константинополь. Велику тривогу дали, почали відбиватись, але все рівно ворог просувався. І ось зібралися на вечірне богослужіння в преддверії неділі на всеношну, щоби помолитись до Божої Матері, бо мали надію, що все ж таки, як знаходиться в тому храмі риза і пояс, то все ж таки вона вислухає молитви того знедоленого, горем прибитим люду Константинополя. І ось в храмі молився Андрій Христа ради юродивого, і був його ученик Єпіфаній. І ось коли підняли вони свої взори вверх, побачили, що пречиста Діва Марія з'явилася із пророками, апостолами, з ангелами, і вона проходить повз храм і доходить до святая святих. І побачив острашений Єпіфаній ученик Андрія Христа ради юродивого, чи ти бачиш? А він каже, бачу, бачу. І фактично він, вони стривожились обоє, бо Мати Божа простягала ось цей омофор на всю церкву, де стояв народ і де молився в тривозі. Ми нині є свідомі, дорогі во Христі, яку чудодійну силу творить молитва, хто зосереджує свою увагу до Пречистої Діви Марії, тому що вона, як мати, всім матерям мати. Вона випила гірку чашу на землі, коли вона народила свого єдинородного сина. Вона настільки вистраждала від самого народження свого єдинородного сина. Згадаймо, який страшний був даний наказ Іродом, щоби вибити до двох років народжених дітей, щоби вбити маленького Христа Спасителя, Царя. Скільки прийшлось пережити матері! Вона втікала з Йосипом, обручником, до Єгипту, щоби спасти своє дитя. А нині ми бачимо далі. Про Матір Божу богослови написали томи. Про Матір Божу можна говорити досить багато. Вона випила чашу терпіння, коли її очі вдивлялись, як страшно страждає її єдинородний син.
А син, люблящий свою матір, він звернув свої взори до Йоанна Богослова і каже: це є мати твоя. А до своєї матері каже: а це є син твій. І він віддав під опіку Йоанну Богослову. Будьмо свідомі, дороге жіноцтво, Мати Божа явилася прообразом кожної жінки-матері. Як то материнське серце відчуває кожну людину, свого сина чи доньку, як материнське серце клопочеться, щоби діти були здорові, щоб не були голодні, щоб були зодягнуті. Побивається кожна земна мати, тому що вона усвідомлена. А як же ж та небесна цариця неба і землі? Як вона вболівала не тільки за свого сина, а вона вболіває за всіх нас, що ми засилаємо свої молитви. Немає ні одної оселі у християнському світі, де би не був на видному місці образ Пресвятої Діви Марії. А коли нині заглянути у календар церковний, скільки там вшановується пам'ять ікони, ми прекрасно знаємо, кожен край є благословенний Богом, але у кожному краю залишила Пречиста Діва Марія свій образ ікону. Далеко не дім. Взяти Тернопільщину, гора Почаївська, страшна монголо-татарська навала сунула, щоби заволодіти монастирем.
Явилась пречиста Діва Марія, і як ці монголо-татари скеровували свої стріли, щоби пристрелити пречисту Діву Марію, то стріли повертались і їх вбивали. Це є надзвичайна велика подія. Це є для нас велика, неісякаєма наука для нашого християнського життя. Візьміть Теребовлянська ікона, скоропослушниця грішних, то є поза сто п'ятдесят в тому оточенні нашому на Україні тих ікон, що дарувала Пречиста Діва Марія. Для чого? Для укріплення нашої віри. Бо прекрасно бачить всемилостивий Господь своїм всевидящим оком, що християнство знаходиться серед різних течій, які несправедливо тлумачать Святе Письмо. І для того, щоб утвердити нас, християн, у вірі, Мати Божа не залишає нас поза увагою. Святі Отці склали акафисти, прекрасні молебни до Божої Матері. Згадаймо слова з акафисту, коли Мати Божа уснула і була взята своїм єдинородним сином на небо. Радуйся, радосте наша, во успенії твоїм нас не оставляющая. Вона уснула, вона взята на небо, але нині для кожного християнина пречиста Діва Марія являється ось цією небесною матінкою і заступницею всього рода людського. Нині що може зарадити людина людині? Можливо, фізично. Але то, що може зарадити пречиста Діва Марія, хто до неї з вірою звертається, то ясна річ, без сумніву, написано в Святому Письмі: просіть в мене і дасться вам.
Стукайте і відчиниться вам, шукайте і знайдете. Лишень тільки повинна бути ця непохитна віра у пречисту Діву Марію та її єдинородного Сина. Сьогодні християнський світ молиться, прославляє цю царицю неба і землі. І нині нехай воістину та прослава торкнеться кожної сім'ї, кожної родини, тому що ми бачимо, як добре, коли є спокій в сім'ї, в родині, немає тривоги, немає бід. Це є радість і втіха, але бачимо, що нема спокою, нема спокою в сім'ях, в родинах, нема спокою і в нашій ненці Україні. Але віримо і покладаємо надію, якщо Мати Божа охоронила тих християн, які молилися щиро у Константинопольському храмі, якщо вона охоронила наш народ від монголо-татарського нашестя, віримо і те, що прийде час, що Мати Божа, вона покриє нас своїм чесним омофором. Ми нині велегласно скажемо: радуйся, радосте наша, покрий нас своїм чесним омофором. Амінь. Слава Ісусу Христу!